Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Мене звуть Наталія. І сьогодні я хочу вам розповісти, як я висаджую розсаду. На дворі в нас третя декада лютого, вже пора висаджувати насіння перчиків в розсаднички. От я зайшла в магазин, було таке каліфорнійське диво. Взяла, взяла. Написано, що товстошкірі, що середньоранні, врожайність добра. Взяла його і буду висаджувати. Роблю я оце так. Дуже крепко затратних технологій в мене немає. Беру я звичайну пластикову пляшку з-під води, зрізаю її, наповнюю землею. Землю беру, землю беру з свого городу, я проживаю в сільській місцевості, беру в тих місцях, де кроти робили такі кучки, накротили, там земля сама краща, вона пухкенька, рихленька, якраз вона дуже добре підходить для висадки насіннячка. Беру, наповнюю я цю зрізану пляшечку землею. Беру, відриваю. Тут, звичайно, дуже мало цього насіння, але якраз цей розсадничок, який я роблю, імпровізований в мене розсадничок, він дуже, я вже роблю не перший рік, воно все, все воно добре виходить. Беру я, сію так, насіннячка розкидаю рівномірно по всьому, по всій землі, поверхні землі, щоб вони, ну, на кучі в одному місці не було. Беру землю, землю, я ще забула сказати, що землю я набрала заздалегідь, щоб вона трошки, щоб вона прогрілася в хаті, щоб вона тепла була. В холодну землю не можна саджати. Воду теж беру кімнатної температури. Отак от зробила любу пляшку, пробила дві дирочки і дуже, дуже файно воно все виходить. Поливаю я зверху водою. Так, вдосталь треба поливати водою. Ну, звісно, щоб вона не пливала, це насіння в воді, але щоб і земля не була суха, щоб вона достатньо була волога. О, і зверху беру тонким шаром ще присипаю землею.
Тонесеньким шаром, так, щоб тільки злегенька покрити, щоб десь навіть, ну, може, щоб один сантиметр зверху був над насінням ця земля. І злегенька таку притрамбовую, щоб все насіння було під землею. Зверху беру звичайний, звичайний кульочок, отак от накриваю я його. Ну, і ставлю в тепле місце, але щоб і світло, світло було достатньо. Ну, таке місце в мене на підвіконнику. І все. Тепер чекаємо, щоб воно зійшло. Потім будемо висаджувати, потім будемо обробляти, в осінь будемо збирати врожай і робити, вживати смачненькі свіжі овочі і робити консервації. Друзі, якщо ви якось, мені цікаво, як ви робите, висаджуєте насіння, пишіть мені в коментарях, буду дуже рада прочитати і поділитися досвідом з вами, і щоб ви зі мною теж поділилися досвідом. <clears throat> На сьогодні все. Дякую вам за перегляди. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всіх, всім миру і добра!